Не встигли отямитися, як знову черги. У регіонах України, зокрема і на Рівненщині, не так давно забули про черги до АЗС. Однак останні масовані обстріли по всій території країни стали причиною ажіотажу на заправках. Після закінчення повітряної тривоги, яка тривала від самого ранку, водії кинулись поповнювати запаси пального.
Зрозуміло, що трошки люди хвилюються, мабуть, те, що, знаєте, відбувається. Ну, може, за цього, але так то. Тільки ця причина може бути.
Водій Володимир каже, керманичі самі винні у появі черг. Однак чоловік теж планово заїхав на АЗС, адже вирушає у далеку поїздку.
Самі люди, мабуть, роблять кіпіш такий, що ажіотаж. От їхав із Тернополя, там теж. По трасі кругом всі заправки вільні, нема нічого такого страшного. Кругом є дизель, все. Ну, тобто, самі люди самі собі зробили ажіотаж, де все. День-два, де й перестане.
Водії із острахом заїжджають на заправки і намагаються брати про запас, адже не хочуть знову опинитися без пального.
Була потреба, але якби не було, теж би, мабуть, залила. Ми всі надіємося на те, що не повториться. Стояла приблизно хвилин 5, а саме на цій заправці, тому що живу поруч. Я думаю, що це така трошечки паніка. Надіємося, що все буде добре.
Особисто в мене планова, тому що їду додому до батьків. 7 місяців йде війна, люди до цього, я так розумію, не можуть ніяк звикнути. Тому така агонія, бачите, от і все.
Така ситуація далеко не на усіх заправках. Переважно черги утворюються на виїздах із міста.
Нормально все їду, заправляємося, ніяких проблем немає. Встигаєте, так? Все справляємо. Скільки тут? Три машини.
В обласній військовій адміністрації кажуть, ситуація контрольована, а черги повинні зникнути швидко. І, ймовірно, на їх появу вплинуло те, що заправні станції під час повітряної тривоги не відпускають пальне.
В зв'язку з закриттям автозаправок під час повітряної тривоги після відбою на деяких АЗС спостерігається певна черга. Інформуємо вас, що постачання пального в регіон здійснюється щодня, є перехідні залишки і ніяких проблем з наявністю пального на АЗС ми не маємо і не очікуємо.
Зі слів Віталія Коваля, дефіцит палива Рівненщині не загрожує. Зараз усе залежить лише від водіїв. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.